1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. З нагоди цього в громадському ресторані Urban Space презентуватимуть соціальний ролик, головними героями якого стали студенти. Цікаво? Ідемо глянемо. Живи відповідально, дій солідарно. Саме під таким лозунгом був представлений соціальний кліп, режисер якого, наш колега з телебачення «Карпати» Едуард Скрипник, каже, що одне з основних завдань, які стояли перед знімальною групою, а саме змінити ставлення громадськості до ВІЛ-інфікованих, виконано.
СНІД – це велика трагедія, і мені хотілося показати, власне, емоційні стани людей, які переживають якесь таке повідомлення, це такий дотик до смерті. Звичайно, мені як режисеру, я вивів це все в якийсь позитив і в підтримку, але це насправді дуже страшна хвороба.
За словами організаторів, основою проекту стали напрацювання регіональної конференції з питань ВІЛ-СНІДу, що відбулися в області у першій декаді 2015 року.
Ми мали зустрічі з ВІЛ-інфікованими особами. Коли вони говорили про їхні переживання, їхню реалізацію в соціумі, вони сказали, є з цим проблема. Ну, і в них виникла ідея створити такий ролик, який би був спрямований на підтримку тих людей, в яких трапилась така проблема.
Головний герой соціального ролику Ігор говорить, що раніше був поверхнево ознайомлений з проблемою СНІДу. Лише взявши участь у проєкті, він зрозумів, наскільки важливо бути обізнаним у цьому питанні.
Закликаю всіх і тим самим сам хочу так робити, щоб змінювати щось в собі, допомагати іншим. І коли ми будемо на один одного дивитися, хто допомагає, і такий свого роду, знаєте, альтруїзм, така емпатія, співпереживання. Коли ми будемо ділитися з іншими, тим самим ми будемо спонукати інших допомагати один одному. І тому важливо дуже підтримати таких людей.
СНІД або синдром набутого імунодефіциту – це важке інфекційне захворювання, яке пошкоджує імунну систему, і людина стає вразливою до будь-яких захворювань. Лікарі говорять, що на Прикарпатті є проблема ВІЛ-інфікування, проте в області вона має найнижчі показники по всій Україні.
Серед тих випадків, коли ми реєструємо ВІЛ-інфекцію, то все ж таки велика частка належить молоді, молодому поколінню у віці від 16 до 25 до 30 років. Ну і треба сказати, що дійсно змінилися шляхи інфікування. Якщо раніше це був парентеральний шлях, тобто через кров при вживанні наркотичних препаратів, то зараз дійсно переважає статевий шлях інфікування.
Отець Руслан П'яста каже, що церква показує дорогу, якою треба йти ВІЛ-інфікованим людям. Для цього проводяться різноманітні тренінги навіть з медицини.
Чітко треба розділити два етапи, тобто профілактика, тобто превентивні засоби, і, власне, церква покликана в цьому робити превентивні засоби. Чому? Бо церква має авторитет, який може донести до людей. І тут, власне, церква ґрунтує цей профілактику на двох засобах. Це найперше, це є здоровий спосіб життя.
І друге – це гідність людського життя, тобто пошанування людини.
Молодь, яка є найвразливішою верствою населення до інфікування, знає, яким чином можна зменшити ризики захворюваності.
Ну, перше за все, використовувати презервативи.
Індивідуальні засоби безпеки. І так само медпрацівники повинні себе захищати, коли працюють на роботі. Все ж таки контакт з кров'ю, і це рахується як професійна хвороба.
В першу чергу треба зберегти себе контрацепцією.
Жити відповідально за себе та солідарно з іншими і є метою таких заходів, які на сьогодні є актуальними, запевняють як медики, так і творці соціального ролику та організатори проекту.